Територія Синельниківського району не так багата на корисні копалини, тому злочинці, які на Одещині розкопують скіфські кургани, на Донеччині добувають вугілля в підпільних копанках, у нас до певного часу залишались без роботи. До того часу, доки хтось із них визнав за корисні копалини металеві трубопроводи меліоративних мереж, яких так багато було за радянських часів збудовано на наших землях. За бездіяльності чи за підтримки працівників Синельниківської прокуратури, а під час і за ініціативи керівництва прокуратури, почався безпреділ на зрошуємих землях Синельниківщини. ТРК «Регіон» неодноразово інформувала керівництво прокуратури про те, що нам відомі особи, які викопують меліоративні мережі, надавали відеофакти крадіжок, номери машин, прізвища людей. Синельниківська райдержадміністрація теж інформувала правоохоронців про скоєні злочини, але марно. Прокуратура, знову ж таки, імітуючи бурхливу діяльність по захисту меліоративних мереж, прикривала злочинців. Ситуація дійшла до абсурдної. Зник розподіл діючих осіб на злочинців та правоохоронців. І з'ясувати сьогодні, хто є хто, зможе тільки керівництво держави. Держави, президент та прем'єр-міністр якої відверто заявили про свою нетерпимість до подібних речей та довели свою нетерпимість на справі. 13 січня 2009 року в Синельниківському міськрайонному суді за головуванням судді Михайлова у відкритому засіданні було розглянуто цивільну справу в порядку окремого провадження Синельниківського міжрайонного прокурора Андрія Збарського про визнання майна безхозним та визначення його розпорядника. Все це дійство відбулося, як ти пише рішення іменем України Синельниківського суду, в інтересах держави та Новогнідської сільської ради. Суд своїм рішенням доручив Синельниківській об'єднаній державній податковій інспекції реалізацію залишків водопроводу довжиною 700 метрів, які розташовані в землі на території Новогнідської сільської ради біля села Суха Калина. Металевий водогін довжиною більш аніж 3000 метрів, а не 700, був викопаний підрядником фірмою «Тексма», яке відповідно до укладеного договору номер 17 від 10.11.2009 року Новогнідський сільський голова Свинаренко надав право виконати демонтажні роботи та відповідно до акту прийомки передачі, підписаного тим же Свинаренком, прийнятий підрядником на відповідальне зберігання. Здано на збереження 110 тонн, а викопано безконтрольно, по крайній мірі, втричі більше. До сьогодні, більше ніж рік по тому, ні Новогнідська сільська рада, ні держава Україна в особі Синельниківської податкової інспекції не отримали жодної копійки. Виникає питання до синельниківського прокурора. Пане Збарський, поясніть, будь ласка, нам, в чому власне полягає інтерес держави та Новогнідської сільської ради в цій ситуації. Як кажуть, в чому тут фішка? Може, хтось чи то ненароком, чи то свідомо переплутав інтереси держави з власними. І друге питання, пане прокуроре.
Минуло вже більше року з моменту описаних подій, а ваші заходи по відновленню законності в цьому питанню, як того просили свого часу і Синельниківська райдержадміністрація, і ми, ТРК «Регіон», відсутні. Ми не чекаємо на вашу відповідь, так як знаємо, хто ініціатор, хто виконавець та хто стрілочник в цій ситуації. Знаємо особисто осіб, які вкрали близько мільйона гривень громади Новогнідської сільської ради. Ми сподіваємося, що вже невдовзі ситуація буде виправлена, зловмисники покарані, а гроші повернуті державі.